П'ять характерів котів, які ми обожнюємо. Коти – це загадкові та незалежні створіння, заповнили наші серця і домівки. Але чи знаєте ви, що попри свою котячу натуру, вони можуть мати абсолютно різні характери? Давайте розглянемо п'ять найпоширеніших типів котів, які ми так любимо. Дослідник-авантюрист. Це кіт – справжній Колумб вашої квартири. Він ніколи не сидить на місці, завжди шукає нові горизонти, чи то верхівки холодильника, чи найдальніший куток за диваном. Кожна нова коробка чи пакет – це запрошення до захопливої пригоди. Якщо ваш кіт постійно щось досліджує, перевіряє на міцність і обожнює бути в центрі подій, вітаємо, у вас дослідник. Ласкавий муркотун. Це тип кота – мрія будь-якого любителя ніжностей. Він ідеальний компаньйон для вечірніх обіймів, постійно шукає вашої уваги та ласки. Його муркотіння – це найкраща колискова, а його м'які лапки, що перебирають по вас – це щире вираження любові. Якщо вас пухнастик завжди поруч, готовий зігріти вас своєю присутністю і випросити чергову порцію поглажувань, ви щасливий власник ласкавого муркотуна. Незалежний самітник. Цей кіт – втілення котячої незалежності. Він цінує свій особистий простір і любить проводити час на самоті. Не чекайте від нього постійних проявів ніжності, але це не означає, що він вас не любить. Він просто виражає свою прихильність по-своєму. Може прийти і потертися, коли ви найменше цього очікуєте, або просто посидіти поруч. Якщо ваш кіт цінує свою свободу, але час від часу дарує вам моменти своєї присутності, ви маєте справу з незалежним самітником. Ігровий мисливець. Для цього кота життя – це одна велика гра. Він має невичерпну енергію і постійно шукає нові об'єкти для полювання. Лазерна указка, мишка на мотузці, навіть звичайний фантик. Це все перетворюється на здобич у його очах. Якщо ваш кіт обожнює активні ігри, постійно запрошує вас до забав і має блискавичну реакцію, перед вами справжній ігровий мисливець. Спокійний філософ. Це кіт втілення дзену та спокою. Він не поспішає, насолоджується кожним моментом і вміє розслаблятися, як ніхто інший. Його улюблена справа – спостерігати за світом, з підвіконня або дрімати в затишному куточку. Якщо ваш кіт здається наймудрішим створінням у домі, мало реагує на метушню і випромінює спокій, у вас живе справжній котячий філософ. Незалежно від характеру, кожен кіт – це унікальна особистість, яка приносить радість і тепло у наше життя. Розуміння їхніх особливостей допомагає нам краще будувати стосунки з цими дивовижними пухнастими друзями. Напишіть в коментарях, а який характер у вашого котика?